В Україні дуже важко збирати кошти на автомобілі. А автомобілі – це те, що дуже треба.
Це Антоніна Корнієнко, мешканка Великої Димерки, засновниця громадської організації «Створені Дія Ти». Лише нещодавно вона з іншими волонтерами повернулась з турне Європою, де вже вдруге збирали кошти на автівки для наших захисників.
Емоційно і морально легше там, де багато українців, а не багато людей.
Польща, Німеччина, Хорватія, Нідерланди. І не лише в цих країнах, де з ярмарками побували волонтери, нині живуть українці. Війна розкидала земляків по всьому світу, та своїх впізнають здалека.
Дивлюсь, десь здалеку біжать дві жінки. Біжать і плачуть. Прибігають, вони нас не знають, ми їх не знаємо. Вони нас обнімають і, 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 і плачуть, і не можуть слова сказати. Це наші українці.
Вони ж першими і донатять на З С У та найшвидшу нашу перемогу.
Запам'яталося це очі наших людей, які там, на жаль, зараз перебувають, їхній сум, їхня туга за батьківщиною, що, ну і, скажімо так, в цих очах все рівно була радість, те, що вони хоч якоюсь там лепту, скажімо так, маленьку, але вони внесли в, ну, скажімо так, в загальний, в загальний вклад до перемоги.
На благодійних ярмарках волонтери продають вироби з українською символікою. Частину роблять дітки з Київської спеціалізованої гімназії «Фортуна».
Коли ти людям розповідаєш, що це дітки зробили, вони: як дітки? Оце дітки зробили? Да, дітки. І вони краще це візьмуть на пам'ять.
Громадська організація «Створені Дія Ти» створена в березні дві тисячі двадцять першого року. Тоді волонтери допомагали діткам із особливими потребами. Проте після повномасштабного вторгнення Росії близько п'ятдесяти волонтерів надають підтримку і мешканцям Великодимерської громади, які постраждали від окупації. Ну і, звичайно, нашим захисникам.
Уже з червня ми почали допомагати максимально Збройним силам і почали збирати на автомобілі.
Про незламність українців у боротьбі з рашизмом нині знають в усьому світі. Зокрема, європейці неабияк нам допомагають. Один із таких донаторів – Ян із Нідерландів. Чоловік постійно допомагає грошима, а під час другого турне передав для З С У три генератори.
Ян зробив нам подарунок, сюрприз. Те, що дуже треба зараз нам в Україні. Дуже-дуже дякуємо Яну за все, за все, за все, за все.
Окей.
Дякую.
За два турне Європою, яке сумарно тривало п'ять тижнів, волонтери з Великої Димерки зібрали від продажу сувенірної продукції на чотири автомобілі. Два з них уже допомагають військовим, а ще два та генератор також скоро поїдуть на схід, після того, як їх доведуть до ладу на С Т О.
Наше придбання, да, наша, наша праця і Не пройде даремно, якщо, е, скажімо, наш вклад збереже хоч одне безцінне життя наших хлопців, наших е, військових, можливо, ще і якихось цивільних людей, і е, допоможе нищити чим більше орків, то це все не даремно.
Слава Україні! Героям слава!